Говоримо про резонансні події тижня, що минає у програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК. Сьогодні у випуску. Під час конфлікту чоловік вбив свою співмешканку. У Фейсбуці виявили фейкову сторінку Кременчуцького районного ТЦК та СП. За 2 дні у Горішніх Плавнях дві ДТП з водіями на підпитку. У Кременчуці водій легковика збив пішохода. Вимагали гроші під виглядом ТЦК. У столиці затримали бандитів. Перевозив понад 330 кілограмів риби без відповідних документів. Правоохоронці виявили браконьєра на воді. За тиждень три пожежі сталися у дачних кооперативах Горішніх Плавнів. За матеріалами СБУ перед судом постане колаборантка, яка впроваджувала російські стандарти освіти на Луганщині. СБУ знешкодила масштабну агентурну мережу ФСБ. 8 березня близько 8:30 до відділу номер 2 міста Горішні Плавні Кременчуцького райуправління поліції надійшло повідомлення від місцевих мешканців про виявлену мешканку села Панасівка 1976 року народження без ознак життя. В ході проведення першочергових оперативних та слідчих дій правоохоронці встановили, що жінка померла насильницькою смертю. Також встановлено, що смертельні тілесні ушкодження потерпілій завдав її співмешканець під час виникнення конфлікту за місцем мешкання 7 березня близько 22 години. Олександр Акіменко, тимчасово виконувач обов'язків начальника відділу поліції номер 2 Кременчуцького районного управління поліції, повідомив: причетним до нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що спричинило смерть потерпілої, виявився місцевий мешканець 1977 року народження. Наразі йому повідомлено про підозру та обрано судом запобіжний захід тримання під вартою. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого». Слідчі дії тривають. У разі визнання вини судом підозрюваному загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі. Нещодавно у Фейсбуці було виявлено фейкову сторінку Кременчуцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Про це повідомили з офіційної сторінки Полтавського обласного ТЦК та СП. Адміністратори фейкової сторінки намагаються скопіювати офіційну сторінку Кременчуцький районний ТЦК та СП. Очевидно, після набрання достатньої аудиторії дана сторінка використовуватиметься для дискредитації Збройних сил України, процесів мобілізації чи керівництва країни. Наголошуємо, офіційні сторінки районних ТЦК та СП Полтавської області створені давно та мають кількатисячну аудиторію. Вчергове закликаємо дотримуватися інформаційної гігієни та не піддаватися на російські провокації, йдеться у повідомленні.
За 2 дні дві ДТП з водіями на підпитку. 10 березня близько 14 години на автодорозі біля села Піски автомобіль Volkswagen під керуванням водія 1985 року народження виїхав за межі проїзної частини та перевернувся. Авто зазнало механічних пошкоджень. Водій, який перебував у стані алкогольного сп'яніння, не постраждав. Відносно правопорушника інспектори групи реагування патрульної поліції відділу номер 2 міста Горішні Плавні склали 4 адмінматеріали. Інша автопригода сталася 11 березня близько 12-ї в місті Горішні Плавні на вулиці Соборній. За інформацією правоохоронців, автомобіль «Форд» під керуванням водія 1989 року народження перевернувся під час руху. З місця пригоди до лікарні госпіталізовано хлопчика 2015 року народження, який перебував у салоні автомобіля в якості пасажира. Водій автівки не постраждав. Під час оформлення ДТП водій пройшов тест на стан сп'яніння.
Дуйте туди. Дуйте, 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 дуйте. Все. 1,73. Покажіть, будь ласка, на камеру.
Да, я бодікамеру зафіксую.
На камеру показуйте. Ну? На бодікамеру.
За даним фактом вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження». Причини та обставини ДТП з'ясовує слідство. 13 березня близько 18:20 у Кременчуці сталася дорожньо-транспортна пригода. За попередньою інформацією слідства, автомобіль «Шкода» під керуванням водія 1952 року народження здійснив наїзд на пішохода 1977 року народження, який переходив проїзну частину вулиці нерегульованим пішохідним переходом. Унаслідок ДТП пішохід отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до лікарняного закладу. За даним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому середнього ступеня тяжкості тілесні ушкодження». Причини та обставини ДТП встановлює слідство.
Їдем, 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 їдем.
Маскувалися під працівників ТЦК і вибивали мільйони у чоловіків призовного віку. У Києві правоохоронці затримали злочинну групу, яка організувала бізнес на мобілізації. Підозрювані під виглядом правоохоронців та співробітників територіальних центрів комплектування зупиняли на вулиці чоловіків, обшукували їх і обіцяли допомогу у знятті з військового обліку. Лише в одного із потерпілих виманили 1 мільйон 700 тисяч гривень. А загалом на рахунку банди 10 злочинних епізодів. Зокрема, шахрайства, вимагання грошей та викрадення людини. Входили в неї четверо людей, серед них і раніше судимі за тяжкі злочини.
8 березня оперативники управління стратегічних розслідувань у місті Києві, слідчі Печерського управління поліції за силової підтримки спецпризначенців ДСР затримали організатора та двох учасників угруповання. На місці у затриманих вилучили зброю. Залежно від ролі та участі у злочинній діяльності, трьом затриманим та ще одному члену угруповання повідомили про підозри за кількома статтями Кримінального кодексу України. Прокурори Печерської окружної прокуратури вже звернулися до суду з клопотанням щодо обрання запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Наразі продовжуються подальші заходи зі збору доказової бази для притягнення до відповідальності інших причетних осіб.
Перевозив понад 330 кілограмів свіжовиловленої риби без відповідних документів. На Полтавщині 11 березня працівники сектору поліцейської діяльності на воді провели превентивний рейд на прибережній зоні Національного природного парку Нижньосульський в межах сіл Оболонь, Іванівка Семенівської громади Кременчуцького району. Під час профілактичних заходів працівники сектору поліцейської діяльності на воді виявили понад 330 кілограмів риби, яку без відповідних документів 39-річний чоловік перевозив транспортним засобом Volkswagen Caddy. Риба вилучена для подальшої реалізації в дохід держави. На порушника складено протокол за частиною 3 статті 85 Кодексу України про адміністративні правопорушення – порушення правил рибальства. Одразу дві пожежі у садових товариствах сталися минулими вихідними у Горішніх Плавнях, інформують у ДСНС. 9 березня о 8:58 до служби порятунку надійшло сповіщення про пожежу у дачному двоповерховому будинку в садовому товаристві «Ромашка». О 9:40 пожежа була локалізована, а о 11:39 ліквідована. Вогнем знищено дерев'яні меблі, побутова техніка, електричний інструмент, 4 вікна та двері. Врятовано цей житловий будинок від повного знищення вогнем. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зареєстровано. Причина виникнення пожежі встановлюється. 10 березня у садовому товаристві «Мічуринець» сталася пожежа на відкритій території. Знищено суху рослинність на площі 1 гектар. Врятовано садовий будинок. Вночі 14 березня сталася ще одна пожежа.
О 2-й годині ночі надійшло повідомлення до пожежної частини про те, що в садовому товаристві Придніпровське горить дачний будинок. По прибуттю на місце пожежі підрозділу було встановлено, що вогнем було охоплено повністю дачний будинок. У 4-й годині ранку пожежу було ліквідовано. Внаслідок пожежі загиблих та постраждалих немає. Рятувальники працювали в засобах захисту органів зору і дихання. Попередня причина пожежі – коротке замикання електромережі. Вкотре хотілося б звернутися до містян, щоб слідкували за побутовими, електропобутовими приладами, за електромережою, за її цілісністю, зокрема також і пічним опаленням, тому що доволі таки ще прохолодне і люди використовують подекуди опалення на твердому паливі.
Слідчі Полтавського СБУ завершили досудове розслідування щодо директорки фахового коледжу з Луганщини, яка співпрацювала з окупантами. На посаді очільниці так званого філіалу Старобельського факультету Луганського державного педагогічного університету обвинувачена впроваджувала російські стандарти освіти на тимчасово окупованих територіях України.
На вказаній посаді вона укладала трудові договори з викладачами, призначала їх на посади та проводила вступну кампанію до так званого вишу. Крім того, вона пропагувала переваги російської освіти та глорифікувала окупаційну владу так званої ЛНР. Наприкінці січня 2024 року слідчі СБУ повідомили їй про підозру у колабораційній діяльності та глорифікації учасників збройної агресії РФ проти України.
Маскувалися під працівників ТЦК і вибивали мільйони у чоловіків призовного віку. У Києві правоохоронці затримали злочинну групу, яка організувала бізнес на мобілізації. Підозрювані під виглядом правоохоронців та співробітників територіальних центрів комплектування зупиняли на вулиці чоловіків, обшукували їх і обіцяли допомогу у знятті з військового обліку. Лише в одного із потерпілих виманили 1 мільйон 700 тисяч гривень. А загалом на рахунку банди 10 злочинних епізодів, зокрема шахрайства, вимагання грошей та викрадення людини. Входили в неї четверо людей, серед них і раніше судимі за тяжкі злочини.
Наразі це одна із найбільших мереж ФСБ, яка діяла в Україні з початку повномасштабного вторгнення. Вона мала чітку ієрархію і розподіл функцій, а також постійний зв'язок із найбільшими ЗМІ РФ, які одразу підхоплювали потрібний контент. За даними слідства, координатором мережі в Україні був затриманий СБУ «Клірик». Він відповідав за поширення матеріалів, яких підбурювали до міжконфесійної ворожнечі і виправдовували агресивну війну проти України. Для цього фігурант особисто інструктував виконавців інших учасників злочинної організації, які діяли під виглядом політекспертів і готували провокативні дописи і відеосюжети.
Підготовлений контент розповсюджували через десятки підконтрольних каналів у Telegram та YouTube, а також на сторінках у Facebook та офіційних сайтах різних єпархій УПЦ МП. Наразі вирішується питання щодо обрання затриманих запобіжного заходу у виді тримання під вартою, триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину та притягнення причетних до відповідальності. Зловмисникам загрожує довічне позбавлення волі.
Всі випуски програми «Резонанс» ви завжди можете переглянути на YouTube-каналі телерадіокомпанії "ГОК". Бережіть себе, все буде Україна!